Що це за звук?
Я пукнула, сподівалася, ти не почуєш.
Ні, якесь хлопання.
Я готую попкорн.
Вітаю всіх на каналі Просто про кіно. Сьогодні ми поговоримо про культовий фільм двохтисячного року «Дуже страшне кіно». Ця комедійна пародія стала справжнім феноменом в кінематографі, і сьогодні ми розберемо, чому вона здобула такий успіх, які фільми стали об'єктами для її пародій та чому цей фільм варто подивитися. Отже, сідайте зручніше, ми починаємо.
Я у тебе в домі. <laughs> Спробуй вгадай, де я.
Ти, ти сховався за диваном.
Що?
Почнемо з історії створення фільму. «Дуже страшне кіно» було створено братами Вайанс, які вже мали досвід у створенні комедій. Кінокомпанія Dimension Films підтримала їхню ідею зробити пародію на популярні фільми жахів. Перший фільм серії вийшов на екрани сьомого липня двохтисячного року і став справжнім хітом.
То я буду в телеку? Ого, круто! Спершу копи, тепер ви? О, то я стану зіркою, бляха!
Тепер давайте розглянемо, чому «Дуже страшне кіно» став таким успішним. По-перше, це вдала пародія на найпопулярніші фільми жахів того часу. Глядачі впізнавали сцени з улюблених хорорів і сміялися з того, як їх інтерпретували у комедійному ключі.
Хочеш зіграти роль вбивці?
По-друге, фільм вирізнявся своїм гумором. Це була комбінація чорного гумору, абсурдних ситуацій та сатиричних відсилок до сучасної культури. Глядачі не могли залишитися байдужими до такого підходу.
Такий інфаркт буде. Оце так страшне лайно. А, а, налякали.
По-третє, це акторський склад. У фільмі були задіяні талановиті комедіанти, такі як Анна Феріс та Шон і Марлон Вайанс. Їхня хімія на екрані ідеально вписувалася у загальний настрій фільму.
Заждіть! У домі вбивця! Закривавлені дупи по всій хаті! У когось дах поїхав!
Один з головних об'єктів пародії та персонажів у «Дуже страшному кіно» були запозичені з культового хорору під назвою «Крик».
І він грає у футбол і зробить із тебе котлету.
Його часом не Стів звати?
Звідки ти знаєш його ім'я?
Ще одним популярним фільмом жахів, на який було зроблено багато комедійних відсилок, став фільм «Я знаю, що ви зробили минулого літа».
Зараз ми роз'їдемося по домівках і ніколи, ні за яких обставин не будемо про це згадувати. Зрозуміло? Заради нашого майбутнього спокою.
І сцена з камерами та лісом
Пробачте мені.
Це був мій репортаж. Моя історія.
Відсилає нас до псевдодокументального хорору під назвою «Відьма із Блер». Отже, чому варто подивитися дуже страшне кіно? Головна причина – це гумор. Фільм насичений різноманітними жартами, які розслабляють та піднімають настрій.
У кого ти такий йолоп вдався?
В твою маму.
Ти мій брат. Вона і твоя мама теж, йолопе.
Друга причина – це легка атмосфера. Фільм не потребує від глядача серйозного підходу або глибоких роздумів. Це ідеальний варіант для вечірнього перегляду з друзями.
Я гей. І якщо ти не знала, Рей теж.
Я не гей.
Але ж ти водив мене в той клуб.
І що? Там хороша музика.
Ну і само собою, це вже культовий статус. Дуже страшне кіно стало частиною поп-культури і залишило значний слід в історії кінематографу. Звичайно, у нашій розмові про дуже страшне кіно не можна обійти стороною критику, яку фільм також отримав. У цьому розділі розглянемо, хто і чому був проти цього фільму.
Я наче чув, ти кричала.
Ні, тобі почулося.
А, мабуть, це Крек так діє, що я покурив.
Так.
Так, це точно він.
Як і будь-який популярний фільм, дуже страшне кіно не уникнув критики та контроверсій. Давайте детальніше розглянемо, хто був проти цього фільму і чому.
Я радше допоможу ближньому, ніж якійсь тварині.
Підкинь долар.
А, йди геть, бомжара! Бафі!
Перш за все, багато кінокритиків поставилися до дуже страшного кіно скептично. Вони відзначали, що фільм сповнений вульгарного гумору, який не завжди є доречним.
Нюхни мої пальці.
Чорт, що це в біса таке?
<laughs> Мій зад.
Іди звідси, Дуфі.
Деякі критики вважали, що жарти були занадто простими і грубими, не маючи особливої інтелектуальної цінності. Рейтинги на відомих платформах, таких як Rotten Tomatoes і Metacritic, показують змішані відгуки. Деякі оглядачі хвалили фільм за його смішні моменти, тоді як інші вважали його надто примітивним і образливим. Фільм також отримав критику за те, що деякі жарти можуть бути образливими для певних соціальних груп. Наприклад, у дуже страшному кіно є сцени, які висміюють гомосексуалів,
То я схожий на гея?
Та ні.
А ось так?
людей з інвалідністю та інші меншини. Це викликало обурення у представників цих спільнот та їхніх захисників. Деякі активісти вважали, що такі жарти підсилюють негативні стереотипи і можуть завдати шкоди. Вони закликали до більш відповідального підходу до гумору в кіно.
Йоу.
Як життя.
Ще одна група критиків – це шанувальники та творці оригінальних фільмів жахів, які стали об'єктами пародії. Деякі з них вважали, що дуже страшне кіно знущається над їхньою працею і применшує значущість оригінальних стрічок. Проте варто відзначити, що багато режисерів і акторів, чиї фільми були пародійовані, ставилися до цього з гумором і навіть підтримували такий підхід.
Тільки це не кіно, Бобі.
Та ні, це кіно, мала. Он звукооператор, асистент режисера.
Загалом, можна сказати, що дуже страшне кіно викликало багато різних реакцій. Незважаючи на критику, фільм знайшов свою аудиторію і став культовим у жанрі комедій-пародій. Кожен глядач має право на свою думку, і важливо розуміти, що гумор – це суб'єктивне явище. На завершення можна сказати, що дуже страшне кіно – це не просто комедія, а справжній феномен. Цей фільм показав, як можна вдало поєднати елементи пародії з чорним гумором і створити щось унікальне та незабутнє. Якщо ви ще не бачили цей фільм, обов'язково перегляньте його і підніміть собі настрій. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, який ваш улюблений момент з дуже страшного кіно.